Вправа 1252. Обчисли різницю. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас 4,7 мінус 2. Ну що ж, знаходимо різницю тоді цілої частини, і це буде дорівнювати тоді 4 мінус 2, це буде 2 цілих, і що у нас залишається 7 дев'ятих, так і пишемо 2,7. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, бачимо 9,7 мінус 2,1. Знаходимо різницю тоді цілої частини, і це дорівнює 9 мінус 2 – це 7. Отже, спільний знаменник у нас 13, він співпадає, тоді віднімаємо чисельники. Буде 7 мінус 1 тринадцятих. І це дорівнює 7 цілих. 7 мінус 1 – це 6, пишемо тринадцятих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 1 ціла мінус 4 21. Це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб їх відняти, нам треба одиницю записати як 21 21. Це і буде одиниця. Пишемо тоді, що 21 21 мінус 4 21. І це дорівнює. Бачимо, що знаменник у нас однаковий, тоді віднімаємо чисельники. Буде в чисельнику 21 мінус 4 21. І це дорівнює. 21 мінус 4 це буде 17. Записуємо 21. Є. Тобто різниця в третьому буде 17 21. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 5 мінус 2 одинадцяті. Для того, щоб їх відняти, давайте ми 5 запишемо у вигляді суми як 4 плюс 1 і запишемо мінус 2 одинадцяті. І це дорівнює. Ну що ж, для чого ми так записали? Справа в тому, що одиницю ми можемо записати як 11 одинадцятих, і тоді зможемо виконати відняти 2 одинадцяті. Записуємо, що це дорівнює тоді 4 плюс, отже, пишемо 11 одинадцятих і мінус 2 одинадцяті, мінус 2 одинадцяті. І це дорівнює. Ну що ж, тепер бачимо, що знаменники у нас однакові, тоді віднімаємо чисельники, то це буде 4 цілих.
Можна написати плюс. Отже, знаменник у нас буде 11, а в чисельнику буде 11 мінус 2 одинадцяті. І це дорівнює. Це тоді буде 4 плюс 11 мінус 2 це буде 9. Пишемо одинадцятих. І це дорівнює 4,9. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 6 мінус 1,10. Так, ну відняти то цілі частини ми можемо, але що робити, як від 6 нам відняти і ще потім 10 сімнадцятих треба відняти дріб? Ми 6 давайте запишемо у такому вигляді, як 5 плюс 1. І тоді у нас буде відняти треба 1,10. Ми і так поки що і запишемо. І це дорівнює. Ну що ж, одиниця це, якщо нам треба відняти буде 10 сімнадцятих, ми запишемо як 17 сімнадцятих, то це буде 5 цілих, 5 цілих плюс тоді 17 сімнадцятих мінус 1,10. І це дорівнює. Ну що ж, ми тоді можемо записати як 5 відняти 1, це буде 4. Ну, а тепер знаменник у нас однаковий, 17. То віднімаємо чисельники, то у нас тут буде 17 мінус 10. Записуємо сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює 4 цілих, 17 мінус 10 це буде 7. Записуємо сімнадцятих. Є. Тобто різниця у нас у п'ятому це 4,7. Переходимо до шостого. Бачимо 10 мінус 9,2. Ну, тут можна як робити? Я б 10 записав знову як 9 плюс 1. Пишемо 10 як 9 плюс 1 і мінус. Давайте ми тут запишемо 9,2 як 9 плюс 2 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, будемо віднімати 9 і будемо віднімати 2 п'ятих. Це і означає цей запис. Одиницю запишемо як 5 п'ятих. То ми пишемо, що у нас буде 9 додати 5 п'ятих.
І відняти 9, і відняти 2 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо цілі частини. 9 мінус 9 це буде 0. Ну, але давайте запишемо 9 мінус 9. Ну і у нас ще є 5 п'ятих мінус 2 п'ятих. Знаменник у нас однаковий, тоді пишемо плюс. І в чисельнику тоді віднімаємо, буде 5 мінус 2. Записуємо дев'ятих. І це дорівнює. Ну, 9 мінус 9 це 0, можемо 0 не писати. А 5 мінус 2 це буде 3. Отже, пишемо 3 просто дев'ятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.